Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми знову прогуляємось моїм садом. Нарешті квітне лаванда.
Проте починає квітнути не тільки вона, а й мої троянди, які раніше стояли на бутонах. Це троянда Red Leonardo da Vinci. У моєму садку чомусь вона постійно обгорає. А це троянда Аскот. І те, що я вам говорила, що в троянди Аскот особливий розворот пелюсток, його ні з чим не спутаєш. Це другий Аскот, проте він іще не квітне. Це троянда The First Lady. Я вам теж у попередніх відео казала, що вона так і не розквітне, вона весь час буде стояти у своєму бутоні. Саме так виглядає ця квітка. А тут моя новинка, проте, на жаль, пересорт. Я замовляла троянду Мімі Едем. Це точно не вона. Я вже бачу. Ось так майже завжди у моєму садку з'являються троянди, які я не замовляла. Подумаю, що з нею робить. Це Wedding Piano. А тут красунчик П'єр де Ронсар. Яка ж гарна ця троянда. Тут Леонардо да Вінчі і любов цього мого літа Флорентина. Це троянда Ліола. У мене є любов або до густо набитих троянд, або до таких звичайних троянд метеликів. Мені подобається ця троянда. А тут теж троянда метелик, тільки жовтого кольору, Алі Дороте. Ну і квітне моя Red Piano. Мій розкішний бордюр із лаванди, яка ж я рада, що колись його посадила. І мої троянди Golden Celebration.
Ось так вони виглядають без обрізки і після сильного дощу. Люблю ці троянди. Вони завжди виглядають гарно. А тут моя нова любов – гортензії. Я постійно бачила, що садівники, ті, що посадили всі свої улюблені троянди, починають саджати гортензії, <laughs> і я не виключення. Гортензії теж дуже гарні квіти. Шкода, що погано зимують. А ось такий вигляд має моя клумба. А тепер давайте підемо за мою гойдалку і подивимось, чи випадково не пересорт мій Вейченблау. Ця троянда ще не квітне, а ось далі, як на мене, теж сорт не відповідає. Хоча, звісно, можливо, тут замало сонця, не знаю, я, звісно, вже не буду викидати цю троянду, не буду її нікому передарювати, послідкую. Вона ніби і схожа, проте на сонці вона мала б вигорати у фіолетовий колір. Як добре, що тут росте п'єрчик. Він не підведе своєю красою. Дуже гарна троянда. Ну що ж, ходімо далі. Тут квітне моя троянда пересорт. Теж я не знаю її назви, проте вона така гарна, що я не змогла її нікому віддати. Люблю цю троянду. Тут теж троянда пересорт. Я таку не замовляла, оскільки я не дуже люблю чайно-гібридні троянди. Проте вони <laughs> є в моєму саду, а це Флорентина. Ви лиш подивіться, яка вона красуня. Яка ж я рада, що це не пересорт. І деякі розплідники не обдурюють своїх клієнтів. А тут Омаж е Барбара. Теж незвичайна красуня. Вона хоч і розквітає пізніше, проте квітне аж до самих морозів. Я букет із неї робила ще, напевно, десь у жовтні чи в листопаді. І вона все ще була гарною. Красуня Омаж е Барбара.
Ну, ще раз погляд на мою Флорентину. І переходимо до моїх остінок. Олівія Роуз. Саме так вона виглядає без обрізки і після дощу. Але мені подобається її вигляд. Як пелюстки лежать попід трояндами. Як на мене, це виглядає дуже романтично. Це Jude the Obscure. Одна із найпахучіших троянд у світі. Теж англійка. Тут Jubilee Celebration. Мені так подобається, як вона не спадає трішки донизу, губить свої пелюстки і при цьому має такий великий об'єм. І бачите, це особливість англійських троянд – постійно утворювати нові квіти. Ви бачите, багато троянд осипалось, багато квітне і ще багато стоїть на бутонах. Тому хвилі на англійських трояндах практично непомітні. Це красуня Lady of Shalott. Бачите, як багато бутонів, як багато вже я зрізала троянд і є такі, що квітнуть. І ще одна моя любов – англійська троянда Чарльз Дарвін. Мені так подобається її романтичний вигляд. Знову багато троянд вже відквітло, багато квітне і багато бутонів. І вона утворює такий гарний фонтан із квітів. Пишна, об'ємна троянда. Люблю її, а особливо у поєднанні із лавандою. Що ж, переходимо до моєї доріжки із лаванди. Ось саме таку лаванду пора вже різати на букети, коли вона найбільше набубнявілась, але ще повністю не розквітла. Потрібно буде зробити собі декілька букетиків. А це красуня Розоман Жанон. Моя нова любов. Цьому кущу лише перший сезон, але ви лиш подивіться на його об'єм, на його красу, на його здоровий вигляд. Розоман Жанон – неймовірна троянда.
Починає квітнути із персикового кольору, потім з'являється посередині рум'янець, а потім вона рожевіє повністю. Красуня. Ну і, звісно, як можна не показати ангелу? Ангела неймовірна троянда. Саме такі троянди я люблю у своєму саду. Розкішні великі кущі, які завжди виглядають гарно, хоча багато квіточок уже відквітло на ній, але здаля вона здається красунею. А ось поруч неї помпонела. Чомусь всі вивідники пишуть, що це маленька флорибунда. Це не так. Помпонела буде точно такою ж, як і ангела, великою, розкішною трояндою. Це не троянда для переднього плану. Її можна вести навіть як плетисту. І ще раз погляд на мою Олівію Роуз, Астрономія, The Elnic Rose. Красуня тримається під дощем. Ну і моя лаванда. Зараз саме вона королева мого саду. Ну що ж, ходімо до інших клумб. Ще бордюр із лаванди в мене із іншого боку Golden Celebration. У моєму саду лаванди багато не буває. А полуниці ще досі багато. Я посипала від слимаків медальдегідом, і тепер вся полуничка лишиться мені. Я посипаю ним лише біля полуниці, тому що я не проти, щоб слимаки там їли якісь інші листочки, проте хочу, щоб полуниця була моєю. А тут моя перша черешенька. Дитячі мрії здійснюються. <laughs> Правда, вже не пам'ятаю, чи це червоний сорт, чи жовтий. Потрібно буде спробувати. Ну і лохина.
Ще зовсім зелена, але ягідок так багато. Красуня Манстед Вуд, я пересаджу її звідси. Я вже знайшла для неї місце, де її будуть бачити всі. Ну і прямуємо далі. Тут у мене вже дозріває червона порічка. Вона, звісно, кисленька, але діти її <laughs> люблять. Корон принцеса Маргарета вже відквітла. Новинка Жюлі Андріє теж вся відквітла. Лишилась лише одна квіточка. Як же добре, що це не пересорт. До речі, ця троянда із розплідника Ed Roses. До речі, усі троянди із цього розплідника у мене не пересорт, тому рекомендую Ed Roses. А це троянда Дінки. Я пересадила її сюди у минулому році, і вона така красуня. Саме перед трояндою Дінки я хочу посадити Манстед Вуд. Ось тут. Як на мене, буде гарне поєднання кольорів. І ще одну Манстед Вуд тут біля Чіпіндейл і ліхніс корончастий. Я думаю, його колір буде дуже пасувати до троянди Манстед Вуд. А тут Heavenly Pink. Теж дуже гарна троянда. Обожнюю такі маленькі квіточки, які показують свої оченята. А ми прямуємо далі. Тут моя гортензія, тут троянда Букаву. Ну і, звісно, моя любов Саллі Холмс. Єдине, що собі хочу пообіцяти, не обрізати троянди <laughs> цієї осені, тому що я дуже люблю порядок у садку і завжди обрізала усі свої троянди дуже коротко. А тепер дуже шкодую, що цьому прекрасному кущу потрібно знову наростати. Більш не буду його обрізати, щоб він показував завжди всю свою красу. І тут теж лаванда. Це красуня, троянда леді Емма Гамільтон.
Це Боскобель, ну і Summer Song. Всі троянди, що висаджені на цій клумбі, я замовляла у розпліднику К-Гарден і Розем. Це два розплідники, які ніколи мене не підводили, в них жодного разу не було пересорту. А тут мій красунчик очіток, Пурпур Імператор. Тут астільба аметиста. Ну і підійдемо ще до одного мого куща троянди Саллі Холмс. Ви бачите, як я наобрізала минулої осені, що вона майже не загинула. Дякувати Богу, що ростуть нові пагони. Більше так не буду гратися зі своїми трояндами. Проте всю свою красу показала гейхера. Їй вистачило і місця, і сонечка. Проте найгарніше моя лаванда виглядає саме ось на цих клумбах. Ви подивіться, яка краса, яка розкіш. Це мої невідомі червоні троянди, які я купила на місцевому базарі, а під ними квітне лаванда. Їй тут вистачає сонця, місця. Вона тут виглядає просто розкішною. Це мій шерифчик, поки закритий у вольєрі, бо чоловік їхав у справах і закрив, щоб не вибіг на вулицю. Ну ось і з іншого боку шерифиної буде теж така сама клумба. Гарні червоні троянди. І розкішна лаванда. Ну що ж, давайте відкриємо шерифчика, щоб йому не було сумно сидіти. Він звик бігати по садку і вже майже не робить ніякої шкоди. Він тепер хороша доросла собака, так, шериф? Ну що ж, надіюсь, вам сподобалась прогулянка по моєму садку. Дякую за перегляд. Бувайте!